Всім привіт! Сьогодні я пропоную вам приготувати дуже смачний салатик з відвареним серцем. Готуємо. На розігріту сковорідку викладаємо двісті п'ятдесят грамів нарізаних грибочків. Як тільки вони підсмажилися, додаємо приправу карі і сіль за смаком. Залишаємо їх охолонути. Далі нам потрібно замаринувати цибульку. Беремо дві штучки, нарізаємо і викладаємо її. До неї додаємо пів чайної ложки солі, чайну ложку цукру, трішечки чорного перчику, виливаємо три столових ложки оцту і сто грамів звичайної водички. Все змішуємо і поки що відставляємо хвилинок на десять. Тим часом наріжемо відварене свиняче серце. Варила я його звичайним способом. В водичку додала сіль за смаком і перчик. Нарізаємо на кубик. Далі беремо один свіжий огірок і теж нарізаємо. Для салата нам потрібно ще три відварених яйця. Ми їх теж нарізаємо, беремо миску і все з'єднуємо. Відварене серце, охолоджені грибочки, яйця, свіжий огірок, маринована цибулька, солимо, перчимо за смаком і додаємо дві столових ложки майонеза. Все гарненько змішуємо і салатик наш готовий. Мені він сподобався. Спробуйте і ви. Чекаю ваших відгуків і бажаю вам смачного!